Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас! Бажаю всім міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя і затишку в ваших оселях. Перебирала в холодильнику овочі, наводила лад у бачку, там огірок, там помідор, там цибулина, там кусок морквини. Коротше, знайшла два баклажани, порізала їх міленько і підсмажила на олії, не присолювала і не перчила. Отаким кубиком нарізала, підсмажила. Тепер сюди добавлю перчик. Слідом до пер... до... за перчиком додам цибульки мілко нарізаної. Цибульку додаю. Потім додаю потерті помідори на терці з зернятками, так я люблю. Накриваю все кришкою, перемішую, накриваю все кришкою і нехай тушкуються овочі до готовності. На цьому етапі, коли овочі розм'якли, додаю дрібку солі, присолю. І також додам третю частину чайної ложки чорного меленого перцю. Перемішую і накрию кришкою, нехай ще декілька хвилин протушкується з сіллю і з перчиком. Слідів не залишаю на сковорідці, значить, ікра вже готова. А тепер, друзі, ось такою із набору, хто пам'ятає, у кого були такі набори, отак придавлю гарненько. Ну, картопля м'ялка, чи як її пюрешку такими мняли. І я такої її подрібню, щоб була рівномірна, однорідна маса.
Приготувалася наша ікра. Всім смачного. Дякую, хто був зі мною. Готуйте, смакуйте, всім міцного здоров'я, бережіть себе одне одного. До нових відео, до нових зустрічей!